День добрий всім. Для кого добре, для кого не добре. Коротше, йду в лікарню здаватися. Не знаю, чи лікар прийме, чи ні, бо вже болить. Тож я розповідав, що в мене корінь лопнув, зуб, який тут пломбірували. Я його робив в Україні, поправили пломбу і чи нагрузку дав, чи що, воно этот, то вже і гной йде, то треба йти до лікаря. Коротше, хай дивиться. Ну його треба видалити. Мені ще тоді тут казали, що треба видалити. А я думаю, що видалить? Коріння в Україні убрали, все убрали, штиф зробили. Ну, значить, щось бачили.
Ну да.
Коротше, йдемо. Коротше, ребят. <clears throat> Сказати, що ми в шоці, це нічого не сказати.
Я знала, но не думала, що настолько.
Це через місяць, да, сказали, є місце, щоб вирвати зуб.
Да.
Ми кажемо, він болить, його треба вирвати. Вони подивились.
Каже, через місяць.
Через місяць, каже, є. Записувати. Я кажу, ні, не треба.
Ну, пішли далі там стоматолог.
Що, може під'їдемо? Ну, пішли, да, тут ще є частна клініка.
Та тут усе йти.
Зараз зайдемо в частну клініку. Нам нема різниці, кому платити, ну нам треба це зробити, бо вже йде гной. У мене, коротше, тут напухла десна ввечері, прям конкретно. Я сам її пробив, щоб гной витік. Я зрозумів, що це вже у мене зібрався гной. І это. А у мене є лікар знайомий. Ну, он, як, ну, животних.
Ветеринар.
Я не можу це ви.
<laughs>
<clears throat> Ветеринар. Ветеринар, да? Ні, ну який ветеринар?
Да. Ветеринар.
Серйоз?
Ну.
І, коротше, він каже: "Тьома, йди, бо якщо гніє, щоб кістка не почала гнить від зубу. Ну, типа, що не тяни, якщо є гной". Ну, то есть, ну, а воно збоку прям фурункул такий вже з'явився. Ну, чекати місяць в черзі, це, звісно, це потужно. Та ну ти що це? Я не знаю. Так що, хто там критикує наших стоматологів в Україні або лікарів, це ж не тільки зуби лічить, це так і до лікаря попасти. Часто таке чую, що в Європі поки тебе прийме лікар, ти або помреш, або ти вже сам очухаєшся, ну, вже тобі не треба до лікаря йти. Ну це.
Тут не треба довідка дітям у школу, якщо вони хворіють, бо ти поки запишешся до лікаря, відведеш дитину до лікаря, то вже він виздоровіє три рази і ще раз заболіє.
Да. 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 Так само, бачите. Так що у нас в Україні медицина найкраща. І найшвидша, да.
Найшвидше.
Як не крути, ти що.
У мене ще тоді було відчуття, коли вона хотіла поправити мені пломбу, що не треба.
Сюди, сюди. Ага.
Бо я багато разів чув таке, що коли чіпають після когось, поняла, оце типу пломбу, і потім тому зубу вже хана буде. І у тебе колись, кстати, таке було, що тобі поправили пломбу, і потім той зуб, да, щось там торчало, щось підпломбувало.
Да. Пиляли, щось торчало там.
Так само і у мене. Щось вона там трішки підпломбувала, підпіляла і все.
І хана.
І хана, все, зубу хана.
От там десь може.
Йдемо. Зараз зайдемо.
О.
Це, о, да, все стоматологія. Ну що, зайшли в частну клініку, записалися.
Ага.
Записалися. Ціна питання 600 злотих. Коротше, 7 тисяч гривень приблизно, да? Чи 6,5.
Да.
Да, вирвати зуб.
Вирвать зубчик.
І тут швидко вже все працює.
Сейчас я вам скажу.
Сьогодні, а ну рахуй.
5 днів, через 5 днів.
Через 5 днів, ну це вже не через місяць.
Це вважається вообще просто дуже швидко.
Да. І там така черга теж в цій клініці. То, <clears throat> ну, будемо робити, можна сюди ще зайти, тут теж стоматолог.
Та воно буде однаково.
Ні, ну ми вже, да, ми вже записались, ну вообще, одна знайома у нас є в Сопоті, Таня, казала, що там корішочок тільки у неї там щось торчав.
Шматочок.
Шматочок, да. То вирвали 300 злотих, вона заплатила, і то це по блату, по знайомству, за 300 злотих, да.
Ну це по блату, по знайомству.
А так, тобі все теж хтось там зі знайомих казав, скільки коштує?
Да.
500 вроді.
Знайома видаляла зуб, то 500.
500, ну, з мене взяла 600. І то це був би там ще саме великий, це ж у мене отут, то це 600. Був би більше зуб, то <laughs> і грошей більше.
Я читала, що ж зуб мудрості 800, от 800, 800. Так а що ти розказати содою?
Да?
Ти вже його вирвеш, ти ж його не вилічиш содою.
Ну, кажу, та ні, зараз, я кажу, треба полоскати содою, бо 5 днів теж чекати.
А, ну да.
Воно і так уже, я не знаю, скільки там часу воно гніє, бо це якщо корінь лопнув, це ж процес мог бути і раніше цей, хто його знає, я не знаю. Ну, 5 днів, да.
Ну ми теж так, знаєте, записали, і вони не дивились на нього. Ми так самі сказали з наших слів.
Да.
Вони спросили, є диск.
Ну, ми кажемо, у нас є диск, ну, рентген цього зуба.
Подивіться.
Це і то, він ще з 24-го року, я не знаю, чи він підійде, підійде по-любому.
Підійде. Він побачив, що там цей штифт.
Да. Ну, суть в тому, що ми кажемо, що болить, болить.
Ага.
Типа, ну там нема різниці, болить, не болить, ну, каже, нема лікаря зараз, щоб порвав. Буде от в понеділок. Так що такі пироги. Ну, А воно вже якби, оце знайомий сказав, каже, ти що, воно ж може на інші зуби піти. Ну, гной — це серйозні речі. Ну, то есть, а я ж як завжди тяну, я кажу, ну воно не болить, ну кажу, напухло, ну не болить, ну там може десь чуть-чуть надавиш цю десну, десь щось і гнойчик іде. Ну, кажу, воно не болить, ну каже, наші люди ж всі такі. Воно не болить, а потім каже, пів челюсті тобі треба буде поміняти, якщо кістка буде гнить. Та я і всрався.
Так, пішли туди.
Да? Куда туда?
Мені надо в Пепко.
О, началося, Сергіївна, ти именно хочеш перед моїми мучениями всі бабки потратить, да?
Ну тепер подожди, ну ми ж должны бути квіти. Тобі 600 тільки зуби.
Та пошла ты бегать, слышь, ты чё, блин, слышь. Все, короче, ярмарки більше не буде в цьому році. Я поняла? Зуб вирвати 600. Може, хтось мені морду наб'є та виб'є цей зуб. Чи ж, може, самому його вирвати? Я його пошатаю плоскогубцями. Я просто у мене були мислі.
Та ні, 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 ні.
Він, кстати, шатається.
Та ну що ти делаешь?
А той зуб? А, він шатається.
Тьом, ну чуди.
А отвечаю, я просто боюсь, если я візьму плоскогубцями, я боюсь, що він розкрошиться, поняла?
Засунуть людей собі в рот.
Розламається, там і штиві, все там стіночки одні. Це треба якісь спеціальні щипці, але у мене нема. Я б його вирвав, нехер делать.
Давай закажем на тебе.
І даже если я думаю, если я його вирву, і ще що, я не хочу сам це робити, даже если щипцами якимись, якщо корінь надломлений, чи зможу я той корінь витягнути, поняла? То там іще треба якісь щипці.
Ой, все. Тьома, ну ти ж не лікар, щоб ти оце виривав сам собі зуби.
Як це я не лікар?
Ну чуди.
Та як це я не лікар, не гони, Сергіївна. Я все дитинство сам собі все виривав. Ти сама стрижешся, а я сам собі зуби вириваю, чуєш? Короче, Сергіївна скупляється.
Збираємо невеличку посилку в Україну, таку скромненьку.
Ну, ми все покажемо потім уже.
Ми потім покажемо і розкажемо кому, так трошки
Підігрівчик.
підігрівчик, тепленький такий.
Підігрівчик. Підігрів. Короче, я поняв, що такі сроки у лікарів тут. Спеціально, щоб от начне челюсть гнить. Щоб всю челюсть помінять. Ти поняла?
Я думала, не поэтому.
А чо?
Диви, вони пару днів поработали, бабок срубили и куда-нибудь на Мальдивы.
Ну, і гуляють. Кстати, а я чув таке, що тут лікар один, это, то там відпочиває, то там відпочиває.
Ой! Ну, и куда-нибудь на Кипр там.
Ну да, що треба два зуба вирвати, от тобі вже 1200 злотих, це вже можна де хочеш віддохнути. І в Іспанії можна віддохнути, і де хочеш. Ну, а я тут жду, короче, ви поняла?
<laughs> Ти чого ж, що він відпочиває? Отож, то на що учився, дорогенький.
Ой, да, надо цінувати наших лікарів, які у нас залишились в Україні.
У нас, ні, я не скажу, що тут погано лікують. Не погано лікують. Ну просто, бачите, не все так, як у нас. Ми ж звикли, що ти можеш піти зуб вирвати ночі. У нас є черговий лікар. Ну, то есть, ти пішов до чергового. А я дивлюсь, кажу: "Сергій, на що тут я бачу чергового лікаря?" Все. Я ж дотягнув, самі винуватий.
А я ж сразу кажу, болить, болить.
А.
А мені говорять, ну да, через місяць, да, може, раз болить, <laughs> раз болить, то через місяць.
Болить. Та і вони взагалі їм пофіг, що болить. Ну да, болить, болить, болить. Ну.
Бо не болів би через 3.
Чух, ну то, що тут реально місяць. Вона крутить календар, а там оці ну, отметки, що вже зайняті місця все. Вона круте, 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 круте. Чуєш, а мені отак цікаво, я себе прийшов і орав би. А, умираю. Друзі, нагадую підтримувати відосик лайкосиком і коментарем. Для нас це дуже велика підтримка. Дякую. Короче, давно ми не скуплялись, ребят, давно у нас не було огляду покупок, ви поняли? Зайшли в Бідронку, скупляємося, щоб ви розуміли, оце тільки фарш, цибулька і мило. Це все, що нам. Це все, короче, зараз збираємо декілька посилочок нашим друзям в Україну. Не забуваємо, як то кажуть, сумуємо. І, ну, такі, да, такі різдвяні пакуночки будуть ще для дітей, короче, для дітей наших друзів, я б так сказав, на Різдво.
Підтримуємо чим можемо трошки.
А у нас сьогодні будуть котлети, ви поняли, взяли 4 упаковки, сьогодні будемо смажити, гречку сварили. Ну а що, сухомятку гречка то не то.
Да.
Будуть котлети, все.
Папа буде жарити, сам сказав.
Да, а це вже вдома покажемо, пофасуємо і завтра їдемо вже з перевізником, домовились.
Да.
Уже післязавтра вже все поїде в Україну.
Да, так що вони швидко отримають.
Да. Ну, від такої шари ми не можемо просто відмовитись, ребят. Ось на днях, короче, ми брали кукурузу 4 плюс 4.
Ні, 2 плюс 2.
Ой, вибачаюсь, 2 плюс 2. Дві береш, дві в подарок. А сьогодні, дивіться, акція горох.
Була акція і на горох, але його не було декілька днів, його розгребли, горох.
Да. То зараз може на два чека взяти, щоб нам уже на рік хватило.
Ні. Та нам хватить 4.
Хватить точно?
Да.
Все. Значит, Сирена сказала хватит, значит хватит.
Я взяла опять одну сумку.
А, ну, нічого.
Ще на самому дні.
Все, Сергіївна, бо у нас і гроші не ви. Кстати, а що це, грибочки? Грибочки. Та ти що, хороша акція. Були 9,39, а зараз 6,99. Короче, ребят, ми ще не вийшли з магазину, щоб ви розуміли, все. Накупили.
Руки трусяться.
І це ж ще дома накупили, ще не показували.
Я ще газетку взяла.
А ця ще бере газетку, брошурку.
Бо, може, ми щось не побачимо.
Це, да, може, ми щось не побачили. Це вже именно кончені в четвертому измерении.
Ну?
<clears throat> Да, це точно. Бо ми вже скуплялися.
Дивися, на смітнику стоїть. Це ж на смітнику?
О, та ти що, ребята? Оце тут дві знахідки. І для мене, і для Анни Сергіївни. Ви поняли? Тобі все для овощей.
Кувета? Ні, кувета мені не треба.
Мені все эти палети. І що, я зараз поїду забирати їх.
Ну це ж сміття, я так розумію, правильно?
Ну да.
Та це ти забереш, нам прийдеться, нам завтра їхати, посилку відправляти. А що ти будеш їхати, на дачу відвозити?
А що робити, Сергіївна? Сколько тут їх? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. І ящик такий на дачу.
Ні, на дачу нам ящик не треба.
Та ну, Сергіївна, врожай збирати, ти що, гониш или що?
<laughs> Ми вже це десь чули, твій врожай збирати.
Не чуди. Чуєш, ну якщо воно тут стоїть, це можна забирати сміло. Це на смітнику.
Ну да.
Тут же ж не написано, що не можна забирати, що це частне якесь.
Ні, воно там було.
Ні?
Я думаю, що це смітник.
Капець. А, треба забирати. Ну це такі якраз іменно, щоб это, парашник уже, щоб построить, чуєш? Чи вже будемо продавати без парашника?
Поїхали додому.
Поїхали додому. Ви поняли? Зажралася Сергіївна.
Ні, ну нема зараз як відвести.
Та ну як, я завтра сам поїду. А, нам завтра ж їхати в натурі. Може, завтра до перевізника їхати. Ну я можу перед перевізником з'їздити.
Як хочеш.
Та я ніяк не хочу. Я хочу любві і масажа.
Відкривай двері.
У тим масажерам, що ти купила, хоч раз мені зроби. Щоб солодощі було важко нести, такого ще не було.
Ну ти сьогодні як Дід Мороз, чи як то.
Покажи, який у нас. Як це, вінок чи що це?
Да, віночок різдвяний. Ну він трошки як.
Та віночок це щось не то.
Він як трошки яйцем став. Витягнув. Це я зробила сама.
Покаже, кстати, Аня, як робить.
Да, трошки треба було укріпити. Розповідаю, значить, ми ж дуже швидко, ну, якби перестали ходити у памперс. Дуже швидко почали ходити на горщик. Ми один час трошки намагалися, але воно не пішло щось. А це, ну, десь тиждень, як ми ото, як посадили на вихідних, вона ходила на горщик, на горщик, на горщик.
Не звикла, да?
І вона так швидко звикла, якось отакий час прийшов, що зараз вона прям кричить, що зняли памперс, що вона хоче на горщик.
Ну, вона кричить пописала, но если кричить пописала, значить хоче писать.
Да. Да. І це ж я розповідаю, що прийшла до дитячого садочку, я хвилювала, знаєте за що? Що як вона їм скаже, що вона хоче на горщик? Думаю, ну як вона їм буде казати? Вони ж там по-іншому якось кажуть. Нічого, вони все...
Автобус.
Автобус. Вони все розуміють, все. І вона вчора мені Вихователь каже: слухайте, вона у вас ходить на горщик. Ну, вона так різко, понімаєте?
Вони прям здивувалися.
Вони прям здивувалися. Я говорю, так, ходить. Вона каже, вона ні разу не впісилась. Вони вже знімають їй памперс, тобто вона...
Папа, топ, папа.
Стоп, папа. Вона вже без памперса і проситься, вона каже, взагалі не
Стоп, стоп.
Папа, топ.
впісюється, ходить на горщик і каже, в обід, як спить, вона перед сном йде на горщик і каже, не пісяється і просипається теж на горщик проситься, да?
Топ, сама топ, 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 сама.
Каже, а вдома як вона у вас? Кажу, тільки вночі, ну, типа, тільки вночі пелюшка. Вона, о, супер! І вони з такою радістю якось це кажуть, з таким, яка молодець.
Да. Ну, бо діти ще не ходять.
Да, багато хто
Вони взагалі кажуть, що вона дуже розвинена. Ну ми думаємо, бо у неї два братика, тому вона і розвинена у нас. Короче, Аміра у нас сьогодні не в гуморі. Да? Ти не в гуморі?
не в гуморі, да.
Хорошо. Каже, отстань. Ти чуєш, що каже?
Да, це Марік навчив, отстань.
Нова фішка.
І тепер Аміра нам всім каже, отстань, якщо їй щось не подобається.
Короче, сьогодні у нас були господарі квартири і подарували Амірі, можна сказати, і на день народження з запізненням, і якраз ось до Різдва.
Да.
Такий подаруночок приємний. Да, Аміра? Ні. От Аміра.
Диви, диви, книжку, яку подарували.
А, та ти шо?
Коллега.
Там наклейки є, диви, скільки.
Да.
Оклич, оклич.
О, давай Марік тобі відклеє, і ви приклеїте десь їх. Давай.
Та ти, то це эти наліпки, да?
Ну.
Та ти шо?
Калейки, калейки. Так, поки відволіклась.
Опа.
Тапуні.
А ну, давай твои, а ну
Мы там
Твої.
давай оденем. А ну давай.
сама.
Трошки сама. Ну, давай сама. Трошки далі сядь отак і сама обводь.
Давай сама. Оно.
Умею.
Не вмієш. Давай мама допоможе.
І шукай Марка.
Давай.
Олень.
Али.
Олінь.
Олень.
Али.
Один олень. Трошки величенький. У нас є вже ще одні олені. То буде. О! Диви, які Аміра!
Амірка.
Там калійки.
Сама, сама клею.
Сама.
Хай сама клеє.
І ось такий костюмчик. Зараз, підождіть, достану.
Моя коллега, моя
Вау. Аміра, диви, яка
Піжамка.
моя плечо, моя плечо.
піжамка.
Моя плаття. Моя калейка, моя
Твоя плаття?
Ой, Амірка.
плаття. Давай примірим.
Да.
Примірим, давай?
Нет.
Ні.
Одінеш, ні?
Теж трошки величенька.
Ага.
Пані Каша сказала, тут 2-3 роки, вона каже, ну, в принципі, це її розмір, все правильно. Вона каже, вона у вас така маленька, треба було менше покупати. Кажу, нічого.
Нічого, нічого. Дякую велике, dziękuję.
Коллега.
Да, і такі штанці.
Коллега.
Супер.
Класні, тепленькі такі.
І ми теж приготували, ми ж знали, що вони до нас прийдуть. І приготували, коротше, нашу консервацію. Ми і в тому році пригощали їх. І в цьому, кстати, теж пригощали. Дивіться, як у нас тут гарно, кстати. В цьому році пригощали, ми, виходить, давали пікульки, да, і з гірчицею огірочки наші.
Да.
І приготували, ну вони на днях іще зайдуть до нас, то ми вже віддамо, бо реально забулися, ребят.
Вони так швидко-швидко.
Да, а вони нам казали колись, і робіть більше, нам теж треба консервація.
Да.
Наші помідорочки половиночками підуть. Кстати, рецептики є у нас на каналі, ребят. Хто не готував, готуйте. У нас є ще один рецепт половинками з олією. То вообще отпадні, то будуть на наступний рік. Потім огірочки кетчуп чилі,
Пікантні.
пікантні. І хтось писав, що типа дуже класні, але вони типа зморщені. Ну хрустики. Так, ребят, вони можуть бути трішки зморщеними, но хрустики. Ось от деякі зовсім не зморщені, а один ось зморщений, але він все одно, він хрустящий.
Трошки.
Він хоч і такий, як дідусь, з морщинкою, но смаколик класний.
А, чому? Як ізюмінка чи яка, як родзинка таке, да?
Да. Потім вот ці все класні теж. Назар каже, що це самий крутий рецепт. Тоже рецепт у нас на каналі, ребят. Всі ці рецепти.
З оцтом. Угу.
А помідори є? Ми знімали рецепт? Та знімали, є.
Та знімали.
Ну і все по Таніному рецепту. Це самі потужні огірочки, які просто є в світі. То теж баночку.
Да. Да. Оце так приготували.
Баночку віддамо, да. То отакі пари. Та там попросили куртку ремонт зробити, куртки. То якраз прийдуть за курткою і гречик.
Да.
На той момент, коли ви дивитесь, то це вже вони їдять. Так що.
Да.
А ми зараз будемо їсти котлетки. Фаршик купили 1 плюс 1. Зараз Аня замісить, ми домовились так, що Аня замісить, а я буду смажити. І, кстати, вчора якраз зробили наш хліб. З домашнього хліба зробимо.
Да.
Бо це як глина.
Бо це як покупний берем на котлети, він мені не подобається, бо він такий прям легкий, да.
Да. Та й легкий, як глина, реально. Да. На тобі одів, да? Вау, яка гарнюня. Да, на виріс буде.
Ну. Трохи.
Ні, ну гарно, чого. Прикольно.
Вау!
Отак, отак, отак.
О!
В садочку вже без памперса.
Да.
Я не знаю, Сергіївна, коли це ти все пересмажиш.
Це ти будеш смажити?
Та ні.
Я тобі ось
Та куди ти диви, воно розлітається, чуєш?
вийму <laughs> зверху.
Ти що, там котлета вже ціла висить.
Так, щоб смачніші були котлета, каже, висить.
Чуєш, це знаєш, як ото в чані в такому, то як ото називається?
Тьома!
Ото Аня, не надо так сильно, глиняна отаке ото. Ну, ми на 20-му на ринку покупали ото такі там булочки з м'ясом.
Ну, що? Ну.
І оце вони там отак ліплять їх, а ти котлети там ліпиш.
Ти щас ганьком якимось.
Ти не чуди, Сергіївна.
Ні, ну, я ж хочу, щоб смачніше було.
Бо вона каже, типа, чуєш, мене заляпало вже. Ні, ні.
Это. Каже, піде в душ, а ти типа смаж.
Тобі ж не буду.
Ні, ми так не договаривались.
Я йду в душ, мені треба в душ.
Не домовляли. Ні, ні, ні. Оце хорошо. І ще отбивай, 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 отбивай.
Фарш любить, щоб його. Фарш любить, щоб його побили трошки.
А чо ж ти тоді не любиш?
Бо я не фарш. Бо я не фарш.
Що ти улыбаєшся, Сергіївна?
Улыбаюсь, да?
Улыбаюсь.
Я думала, ти будеш по-київськи робити. Подожди.
Та пішла ти бігать, слышь, по-київськи, слышь.
Масличко туди всередину.
Ні, я так не вмію. Це велика, да?
Ні, нормально.
Нормально, да?
Нормально мені така піде.
Точно? Да, блін, ви що гоните?
Ви що гоніте?
Ви що гоните, ребята? Бачиш, як нормально зробив?
Ну?
Як сніжки.
Да як сніжки, да. Буду вдвох смажить, бо це, конечно, Сергіївна именно. Це ще була моя ідея 4 пачки купити фарша.
Да.
Там.
Тому він не смаже.
Ну. Ой, а пахне домашнім хлібом.
Отож.
Угу. Не, реально смачно. Що ти клала? Ти показувала чи ні?
Ні.
Ну, цибулечка, чесночок, да?
Ще каже, я роблю, він каже, а ти рецепт подивилася, як робить котлети?
Хлібець.
Кажу, та ну ти що, кажу, котлети це вже таке, що я можу і сама.
Що в натурі?
Ой.
Знаєте, чим пахне? Не догадаєтесь.
Чим? Чим? Хлібом?
Котлетками.
Котлетками.
Котлетками? А мені чуть-чуть, от я відчуваю наш хлібець, чесно, да.
Не можу. Да.
І не багато ж клала, да? Сковорідка, пательня. Бачу, українців і то, і то, да?
Да.
В мові. Може ще є, щось третє є.
Не знаю, <laughs> я не знаю.
Ні? Да, бабуся мене не віддала в училище поваром. Та й слава Богу, бо там я і женився.
На ком?
Та когось знайшов би на морі, ну прикинь, практика.
На морі, каже.
Ну так на морі. Чи я хотів, я так люблю море. А там практика на море, поняла оце, ну, все.
Да.
І у мене однокласник пішов вчитися на повара.
Мастер-шеф.
У нього там 20 дівчат було в групі, а він один хлопець. Ну як там не жениться, Сергій?
Я не знаю.
Ти що? Рома Сахрін, да, однокласник.
Хорошо, і мама його знає, і його. Прикинь. І він теж на повара, і оце ж він практику на море їздив, проходив. Пішов. А море — це ж моя стихія, це моє все. Ну, Сергіївна завербувала, отож ми і в Залізному порту, і на морі і були.
Ну, у тебе все вийшло, як ти хотів.
Ну. Все на морі, і час на морі, і там море, а там я мріяв про море.
І море, і жінка. Ну.
Покажи, які гарні котлети, який я повар. Все, хорош, Сергіївна, хорош показувати. Бо зараз будуть просити адрес висилати. Що ти, ну щось хочеш сказати? Ну щось, типа, та хто б того пупсика взяв би, да?
Нічого не хочу. Сміюсь. Я хотіла сказати, що Рому я знаю.
А, Рому? А, ну да, ми ж в церкву разом ходили, да?
Ну, я знаю. Да.